А ви міняєте оливу в коробці передач? Що вам це питання здається трошки дурнуватим? Тоді просто погугліть інформацію про авто з наклейками. Трансмісійна олива залита на весь термін служби автомобіля. Ви будете дуже здивовані. І для тих, хто оливу міняє, це відео. Це по три найбільш популярні трансмісійні мастила для автоматів та механік, які обирають наші клієнти. Ну що ж, поїхали. А щоб не заморочуватись, йдемо за алфавітом. Посилання на всі оливи будуть, як завжди, в коментарях. Там же можна побачити всі допуски та специфікації. Перше у нас буде Castrol Syntrax Universal Plus сімдесят п'ять ве дев'яносто. Максимально універсальна олива для будь-яких механічних коробок, диференціалів, мостів тощо. Відповідає провідним стандартам ей пі джі ел чотири та ей пі джі ел п'ять. Виробник каже, що вона сумісна з будь-якими іншими рідинами для механічних коробок. Ну і як завжди у Castrol відмінна низькотемпературна плинність, менший робочий опір, стабільна масляна плівка. Наступний бестселер – це ж, звичайно, Elf Tranself ен еф ікс S A E сімдесят п'ять ве. Це повністю синтетична олива, яка пасує навіть для високонавантажених трансмісій, що працюють в екстремальних умовах. Характеристики настільки круті, що у відгуках вона відмінно працює як в сильний мороз, так і в сильну спеку. Ще одна фішка – особлива структура рідини, яка дає дуже високу стійкість до утворення піни. Останнє з трьох рідин для механіки – це Febi джі ар Box сімдесят п'ять ве джі ел чотири. Виробник стверджує, що основна фішка цієї оливи – це економія пального. Звичайно ж, також захищає від зносу, утворення відкладень та корозії. Не піниться та зберігає робочі характеристики навіть при найжорстокіших навантаженнях та в умовах екстремальних температур. Ну що, переходимо до а те еф-ок. Першим у нас йде Mobil ей ті еф ел ті сімдесят один сто сорок один. Можливо, це одна з найбільш популярних трансмісійних олив до автомобілів за двадцять. На сайті виробника вказано, що розроблялась для застосування в коробках ей ел чотири від пі ес ей Group та чотири ейч пі двадцять Коробці від Z F для більшості німців. Забезпечує чудовий захист від зносу, зменшує тертя та забезпечує плавне перемикання передач. Далі у нас рідина від SWAG з простою назвою A T F. Назва якби натякає на максимальну універсальність. Так і є. Олива має допуски від майже всіх автовиробників світу. Відповідає стандартам A T F S P два та три, а також Dexron два, три та Т чотири. Забезпечує високий захист від корозії, має високу стійкість до старіння та адгезії, запобігає утворенню відкладень та піни. Остання в переліку — це олива від Z F LifeGuard вісім. Не секрет, що німці – це один з провідних у світі виробників коробок. Тому коли років з десять назад пішла мода на диверсифікацію, вони теж вирішили випускати власну оливу до своїх трансмісій. Вісімка в назві тут не дарма. Це натяк на вісьмиступеневу автоматичну коробку від Z F, до якої й пасує ця олива. Ця коробка переважно встановлювалась на більшість моделей B M W та Audi з дві тисячі десятого року виробництва і пізніше. До речі, олива LifeGuard дев'ять до дев'ятиступеневих коробок Z F у нас теж дуже-дуже популярна серед наших клієнтів. Ну і наостанок обіцяний бонус. Якщо шукаєте більш доступних, але надійних альтернатив всім відомим брендам, то ось вам трансмісійна олива від Єврорепар. У нас в асортименті є як рідини до механіки, так і до автоматів. Старіших і більш сучасних. Детальніше ми розказували про них в окремому відео. Дуже рекомендуємо. На сьогодні це все. Пишіть в коментарях, які трансмісійні оливи заливаєте ви та як часто ви їх міняєте. Ну а на цьому ні, не все, мало не забув. Якщо ви дістанете свої клавіатури і потицяєте на них своїми пальчиками коментарі, то ми розіграємо серед вас от таку термокружку Єврорепар. Ну, а на цьому вже точно все. До зустрічі на каналі.